У когось сьогодні свято, молодіж. Чоловік купив новий трактор. Ловол 1054. В Техноторгі. Зараз будуть хлопці його сюди на трал і погнали до клієнта. Супер. Яке це приємне собиття. Так, а ну, клас. Замість МТЗ найкраща альтернатива, я вам скажу. Давно вже пора переходити від тих МТЗюків на таку техніку. Сучасну, цікаву, комфортну. Доброго вечора, колеги! Сьогодні цілий день у мене чесались руки заїхати на кукурудзу, попрацювати гербіцидом. Але стримує мене той факт, що попереду ще будуть похолодання. Холодні ночі 10 травня, верніше з 9 на 10, з 10 на 11 і відповідно до 12 травня передбачається така от холодна, несприятлива погода. Як ви думаєте, працювати, коли в тебе 0 градусів на термометру, можна по кукурудзі? Думаю, ні. Вона знаходиться в стресі, а коли рослинка в стресі і ми додаємо ще гербіцидний стрес, то відповідно стрес на стрес і буде їй капець. Так що, колектив, показую вам те, що в нас посіяно. А посіяна в нас кукурузка 3972. Уже вона знаходиться в правильній фазі. Якщо подивитися, порахувати листочки, ось дивіться, 1, 2, 3, 4, 5 лізе. Ну тут кожен рахує по-своєму. Я рахую всі. Ті, що у нас вже вийшли, що ми їх бачимо, то треба враховувати усі. 1, 2, 3, 4, 5 лізе. Поки що до п'ятої фази включно можна працювати практично будь-якими гербіцидами. У нас популярний в цьому році буде Мілагро плюс Пріма, той, що класичний, той, що ми застосовуємо з року в рік. Чому його? Тому що вони самі найдешевші. Колеги, комбінація двох гербіцидів, аналогів Пріми і Мілагро, буде нам коштувати на гектар не більше, ніж 470 гривників. Цією комбінацією ми працюємо не перший рік, вона у нас ефективна. Головне — правильна фаза кукурудзи і бур'яну. Ну, відповідно ж, погодні умови. Якщо ми будемо вносити гербіцид при погоді плюс 3, плюс 5 градусів, мені здається, це не зовсім буде правильно. По-перше, буде під питанням дія самого гербіцида. Ну і по-друге, стрес для рослини однозначно буде, і це не зовсім хорошо. Оце таке. Значить, що іще із важливого? По бур'яну. Бур'ян у нас зійшов практично весь. Зараз вам покажу всю палітру нашого <laughs> зеленого бур'янцю. Палітра бур'яну в мене тут шикарна. Можна подивитися на будь-який. І лобода, і соняшник, і мишійці, і всякі-всякі, і злакові, і широколисті. Все тут у нас присутнє. І навіть ваточник сирійський. Он там де-не-де, і тут, от там ось я навіть проїжджав мимо.
Отам у мене якраз такий оазіс оцих ваточників. Кажуть, можна боротися елюмісом. Другі кажуть, ще якісь модні препарати. Давайте підійдемо на нього, подивимося. Це така, звісно, біда на наших полях. Вона не дуже розповсюджена, але вона є і, ви знаєте, активно розмножається. Ось навіть ось маленький вже пішов у поле. Все, отака от штука. Ваточник сирійський. Рослина, і не скажеш, що вона паразит, ну дуже живуча. Дуже живуча. Хоча, поки молоденька, можна з нею боротися як механічним способом, так і хімічним. Ну, по хімічному ще там є певні питання, є комбінації гербіцидів, які працюють по цьому сорняку чи бур'яну. Ну, не знаю, будемо чи не будемо застосовувати. Якщо критична ситуація буде в полі, обов'язково будемо боротися. Ну, а так, попередньо хочу показати ж вам свої посіви кукурудзи. До речі, тут сіяли ми її у квітні, орієнтовно, зараз скажу навіть приблизну дату. Десь 15-16 плюс-мінус квітня вона тут посіяна. Я вам скажу, не дуже багато я вигадав, що посіяв її так рано. По-перше, вона сиділа довгенько. По-друге, холодно було. Трішечки треба було почекати. А ось дивимося на результати нічних приморозків. Бачите, оце листочок уже, можна сказати, пострадав. Пострадав від похолодання. Видно, що він відмирає, він підсохне. Але основні стебла поки що молоді, начебто витримали. Я вам скажу ще такий момент, наскільки це достовірно чи ні. Чим більша рослина кукурудзи, тим вроді би вона легше переносить заморозки. Тому що якби у нас було тільки два листочка, вона б взагалі б тут би сильно-сильно б примерзла. А так вона вже пішла четвертий, п'ятий, трішки накопичились у ній цукри, і ці цукри, можливо, дають їй трішки <laughs> життя, продовжують. Ну, все рівно, мороз був, і це видно. Бачите, оце ось результати по морозу. Бачите, що воно. Це вже ж теж стрес, і це вже мінус буде по врожаю. Однозначно. Як би там хто не казав, ну, мороз — це штука така. І неважно, якою ти сівалкою сіяв, неважно, скільки ти сюди міндобрива поклав, і неважно абсолютно нічого. Якщо вона попала в таку погоду, то біда, на жаль. Ну нічого, я думаю, що до пересіву питання не повинно б дійти. Хоча попереду ще ж кажу, два чи три критичних таких періода ночі з похолоданнями. Будемо спостерігати, надіємося, що наша кукурудза витримає Такий для неї досвід. Так, що ми бачимо ще? Ось та теж видно, да, оце ось результати приморозку. Понятно, що точка росту тут не тронута, вона глибоченько в землі знаходиться. Навіть якщо це примерзне вершок, то з точки росту листочки далі підуть рости. І все одно буде менший урожай, але він буде, хоч не пересівати. Бо для нас це дуже зараз дуже страшна тема пересіяти кукурудзу. Як не крути, сюди вже і міндобриво вкладене, і, в принципі, площа підготовлена, все зроблено. Тобто ми ждемо, по суті, тільки гербіцидний обробіток і комбайна. Все. Поки що ми обходимося без автопілота, так як у нас, ну, не знаю, вам видніше, я то бачу так і далі. Начебто рівненько, гарненько. Що нам ще тут потрібно? Ну, був би автопілот, звісно, було б, може, десь отам, отуди далі за горизонтом, десь сантиметрів на 20-30 рівніше. Ну, я думаю, що проте діти будуть, як то кажуть, да? Ну, а так, кукурудза 39,72. Росте, <laughs> росте, росте і стресує. Так що доходимо до висновку, що поки що кукурудзу залишаємо в спокою. Хай вона собі переживає цей стресовий період, підростає, і до п'ятого листочка включно ми попрацюємо гербіцидом. Надіємося, що морози не будуть такі сильні, а що наша кукурудза це все, і що наша кукурудза це все переживе. От, ну і відповідно ми з нею також. Так що, колектив, всім дякую за увагу. Поля чекають роботи. До зустрічі!